Доброго дня, діти! Всім відомо про користь овочів та фруктів. В них знаходиться дуже велика кількість вітамінів і мікроелементів. Наприклад, в помідорах дуже багато вітаміну А і Б, а в огірках дуже багато вітаміну К, який так необхідний для покращення роботи серця.
Діти, сьогодні ми з вами будемо ліпити овочі на тарілці. А який? Відгадайте мою загадку. Був маленьким і зеленьким, став великим, червоненьким. Що це, діти, за овоч? Так, помідор. Помідор червоного кольору і круглої форми. Відгадайте наступну загадку. Зелененький, довгий, солоненький, добрий і сирий. Хто він такий? Правильно діти здогадались, це огірок. Огірок зеленого кольору, овальної продовгуватої форми. І ось такі сьогодні овочі з вами, огірки й помідори, виліпимо на тарілці. Але спочатку ми виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Якось господиня з базару прийшла. У плетеному кошику вона принесла помідор, огірок, картоплю, буряк та морквинку. Давайте ще раз спробуємо. Якось господиня з базару прийшла. У плетеному кошику вона принесла буряк, морквину, капусту, огірок та картоплю.
Ми відріжемо маленький шматочок зеленого пластилину і жовтого. І почнемо ліпити огірок. І залишилось нам зліпити хвостик, за допомогою якого наш огірочок тримався на кущику.
Все, дітки, огірок готовий. Давайте порівняємо і колір, і форма. Ми правильно передали і форму, і колір огірочка. А тепер будемо ліпити помідор. Помідор круглої форми. І нам потрібно зліпити шар кулю. Все, помідорчик готов. І знов таки нам треба зробити хвостик виліпити. Таку виїмку зробимо, виліпимо. І хвостичок. Подивіться, і за формою, і за кольором. Вони однакові. Ну, а зараз ми виліпимо тарілочку круглої форми. Приберу зайвий пластилін. Ось огірок і помідор на тарілочці.
Ось такі овочі на тарілці, помідор та огірок. Я зліпила. Спробуйте і ви. Надішліть мені фото своїх робіт. До зустрічі, діти!